Барса впіймала облизня. Публічні погрози викупити зіркового вінгера іспанського Атлетіка Ніко Вільямса завершилися нічим. Кулес намагалися активувати клаусулу розміром у п'ятдесят вісім мільйонів євро, але трансфер у це міжсезоння нереальний. Команда із Більбао офіційно оголосила про продовження контракту із двадцятидворічним півзахисником до дві тисячі тридцять п'ятого року. Водночас баски стверджують, що сума відступних зросла на п'ятдесят відсотків. Тобто тепер молодшого з братів Вільямсів можна викупити за сто шістнадцять мільйонів євро. Коли потрібно приймати рішення, для мене найбільше важить моє серце. Я там, де хочу бути, з моєю родиною. Це мій дім. Вперед, Атлетик. Підсумував підписання контракту Ніко Вільямс. Фани Барси розчаровані, але каталонці, схоже, опускати рук не збираються і наводять наступні аргументи. У дві тисячі шостому Тьєррі Анрі відмовився переходити до Барселони, а уже через рік одягнув синьо-гранатову футболку. У дві тисячі вісімнадцятому відмовляв Кулес і Антуан Грізман, а у дев'ятнадцятому опинився на Камп Ноу. Що ж до Ніко Вільямса, то він потрапив до клубної системи Атлетіка ще у дванадцятирічному віці, в сезоні тринадцятого-чотирнадцятого, через рік після старшого брата Іньякі. До слова, у них різні громадянства. Ніко має іспанський паспорт, а Іньякі захищає кольори збірної Гани. Ніко Вільямс пройшов усі етапи розвитку Атлетика до свого дебюту у головній команді, який трапився наприкінці квітня дві тисячі двадцять першого року, з'явившись на полі лише у вісімнадцятирічному віці.